Урок «Я пізнаю світ». Тиждень другий, урок 14, сторінка 15. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку «Мандрую Україною». А продовжуємо говорити про Закарпатську область. І так, увага на екран. Відеолист від нашого центаврика.
Добрий день, друзі! Я хочу влаштувати зум-конференцію для центавренят і розповісти про Закарпатську область. Уже розпочав роботу над сценарієм, придумав зачин, а тепер буду писати основну частину сценарію. Допоможіть мені, будь ласка, визначити, з чого слід розпочинати розповідь про будь-яку область України.
І так, для того, щоб розказати про будь-яку область України, ми повинні з вами розказати саме, коли вона була створена, яке є головне місто, тобто обласний центр, і про її герб.
Золоті
Але перш ніж працювати, потренуємося на тренінг «Учись учитися». Повторіть золоті правила успішних учнів.
Золоті правила успішних учнів. Запам'ятай золоті правила успішних учнів, пошепки проговорюючи за диктором. Намагайся їх дотримуватися на кожному уроці, і ти завжди гарно вчитимешся. Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці. Я мислю швидко й безпомилково. Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
26. І так,
1,
а ми продовжуємо з вами говорити про Закарпатську область. Розгляньте зображення. Серед них подано герб Закарпатської області. Зафарбуйте, будь ласка, відповідний малюнок. Правильний варіант – це перший малюнок, тому що перед нами щит, який поділено на дві частини. Ліворуч у нас смужки, що чередуються синього і жовтого кольорів, а праворуч саме червоний ведмідь. Пригадайте, коли було утворено саме Закарпатську область. Спробуйте прочитати речення з екрану монітора.
1,
Закарпатська область утворена
2, 1,
з 22 січня
2, 1,
1946 року.
2. А тепер спробуй повторити з пам'яті усе речення.
Закарпатська область утворена 22 січня 1946 року. І це ми з вами пригадали. Добре, розгадаємо ребус. Вухо відкидаємо першу і дві останні літери. Буква Ж, Уж, горіх, от, Ужгород. Поглянемо на карту і знайдемо на ній Закарпатську область. Ось вона. Покажіть, будь ласка, адміністративний центр. Це місто Ужгород. Ось червоним пунсоном ми показали їх. А тепер порівняємо назву області і саме назву адміністративного центру. Ужгород і Закарпатська. Вони не співзвучні, як деякі, тому що, наприклад, Вінницька область і головне місто Вінниця, Одеська область, адміністративний центр Одеса. Є в Україні такі ось області, що мають неспівзвучні саме обласні центри. Підкреслимо назву міста Ужгород. Далі запишемо з вами Речення у тексті. Адміністративний центр Закарпатської області – це місто Ужгород. Поміркуйте, чому деякі слова в ньому написані з великої літери, а деякі з малої. Правильно, тому що власні назви ми пишемо з великої літери. Давайте подумаємо, яке питання ми поставимо до слова Ужгород? Питання «хто» і «що», як, наприклад, Харків, олівець, кімната, дівчинка, учитель, кішка. Чи питання який, яка, яке? Красивий, зелене чи велике? До слова Ужгород ми поставимо питання хто, що і зафарбуємо перший кружечок. Перегорнемо сторінку і дізнаємося про деякі секрети української мови. І так прочитаємо. На питання хто, що відповідають іменники. Україна – що, українка – хто, область – що, Закарпаття – що, карта – що. Це іменники. На питання який, яка, яке відповідають прикметники. Український – який, обласне – яке, закарпатська – яка. Це прикметники. Ми з вами дізналися з цього повідомлення, що деякі слова в українській мові відповідають на різні питання. Слова, які дають імена всім предметам, відповідають на питання «хто» і «що». Питання «хто» ми ставимо саме до істот. Це люди і тварини. А питання «що» до неістот. Це рослини, предмети, зроблені працею людини, а також предмети неживої природи. Всі вони чому називаються іменники? Тому що дають імена. Що? Зошит, ручка, пенал. Хто? Мама, лікар, бабуся, тато, сестра, папуга. А ось питання який, яка і яке – це прикметники, слова, що означають ознаку, прикмету. Яблуко яке? Кисле, солодке, зелене, помаранчеве. Цукор який? Білий, солодкий.
Слова, ознаки предметів. Попрацюємо з вами зараз за сторінкою Виконаємо завдання 9. Розгляньте світлини із серії «Ужгород. Дивовижне місто». Чи бажаєте ви приїхати до Ужгорода, щоб помилуватися цвітінням сакури? Ось така гарне дерево, яке квітне навесні. Так, звичайно, дуже гарно і красиво. А тепер попрацюємо над темою мовознавства. Поставимо питання до слів, що написані під малюнками. Мальовничий. Який? Це прикметник. Ужгород відповідає на питання що? Рожева. Яка? Сакура що? Ось такі питання запишіть, будь ласка, у дужках. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про Закарпатську область.